Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Шлюб не просто втрачає почесне місце, він занепадає. У вересні дві тисячі двадцять третього року незалежна дослідницька організація Pew провела опитування у Сполучених Штатах, аби з'ясувати суспільні тенденції у питаннях сім'ї та шлюбу. Результати показують, що дорослі все частіше відкладають питання шлюбу або взагалі забувають про нього. Але найбільше мене вразили результати цього опитування серед євангельських протестантів. Ці люди вірять в Ісуса і більшість мають з ним стосунки, але сорок один відсоток з них вважають, що скорочення кількості шлюбів не матиме жодного негативного впливу на суспільство. І оскільки кількість шлюбів неухильно зменшується, спільне проживання без реєстрації стає нормою навіть для людей, які називають себе християнами. Вчора я писав вам про силу шлюбу, що має неймовірні практичні, психологічні та духовні переваги. Але через сучасні тенденції потужний вплив шлюбу просто не має можливості реалізуватися. При самому початку Бог дав нам своє доручення: плодіться й розмножуйтеся і наповнюйте землю, оволодійте нею. Буття один, двадцять вісім. Ми виконуємо це доручення завдяки шлюбу, і коли ми це робимо, ми отримуємо благословення. А сім'я – це Божий план для досягнення найкращих результатів у наших громадах. Шлюб – це почесне покликання, але це також виклик, що приносить велику винагороду. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені слідувати Твоєму плану. Не дозволяй страху контролювати мої рішення. Я довірятиму Тобі та Твоїм наказам. Вони перетворюють мене на Твій образ і Твій характер. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.